Шановні депутати,
Ознайомлювалися із програмою на комісіях.
на постійних комісіях розглянуті це питання, розглянуто виконавче.
Які будуть питання?
Там газети.
200 тисяч.
У мене є пропозиція по проекту рішення. Можна?
Григорій Іванович перший.
Ні, ну якщо питань нема, посадіть доповідача, тоді
Нема питань, нема.
Прошу, прошу, прошу. Прошу, Григорій Іванович, Григорій Іванович, перший Григорій.
Григорій Іванович, прошу.
На нашій комісії розглядалося це питання, і ми внесли одну пропозицію. Не знаю, хоча депутати висловились на вирішення сесії, але ми вносили одну пропозицію. Враховуючи те, що в цьому році дуже обмежене фінансування, і треба економити, як то кажуть, кожну копійку. І враховуючи те, що в цьому році проходитиме виборча кампанія, мається на увазі виборів президента, і всі газети будуть друкувати відповідні матеріали щодо виборчого процесу, а вони всі будуть, наголошую слово, платні, безплатних не буде. Враховуючи це, ми вважаємо, що редакція районної газети має можливість збільшити свої власні доходи за рахунок друкування перевиборчих матеріалів. Вносили пропозицію не 200 тисяч гривень у програмі записати цифру, а 150. А власні доходи їх там збільшити відповідно на 50.
Ігор Євгенович.
В зв'язку з тим, що редакція, значить, сам штат редакції складає редактор, заступник. Редактор отримує зарплату як голова держадміністрації.
Ні, як заступник.
Да? Ну, заступник як другий заступник, ну, нормально з зарплатами. Так?
Різниця 300 гривень.
Скільки?
300 гривень.
Різниця, да, між головою. Так, далі. В зв'язку з тим, щоб газета в нас була незалежна і на неї ніхто не тиснув, то я пропоную взагалі зняти всякі дотацію до газети.
Так, все, пропозиція є, довго не обговорюємо.
Дивіться, я рахую, що їм достатньо двох листків, тому що тої інформації, яку вони подають на шести листках, можна вложити в два листка.
Так, все, не обговорюємо.
Це моя пропозиція.
Пропозиція поступила Григорія Івановича. Хто за те, щоб, як сказав Григорій Іванович, прошу голосувати.
Записати цифру замість 200 150 тисяч.
150.
Щедрий Юрій.
Проти. Утримався. Один проти, два проти. Один утримався, один проти, два утрималися.
Один проти.
26. А ну, давайте ще раз переголосуємо.
Ще не голосували.
А ну, всі уважно. Так, тримайте руки всі. Так, хто за пропозицію Григорія Івановича, прошу голосувати. Хто за?
І 10.
Почекайте, значить, і три утрималось, то є 29 чоловік, а ви кажете 32.
32.
То як
Так, ану, Тамара Володимирівна, ану порахуйте.
Добавляємо.
Так, увага. Скільки?
Рішення не проходить.
Хто проти? Утримався.
Ні, все, ти ж не рахуєш.
Відлітаємо співзасновника.
Як будуть поступати кошти?
Так що щось треба дати.
А приміщення комунальне?
Так, Ігор Іванович, все, не ведіть сесію.
Нічого, нічого. Ну є ми
Так, друга пропозиція Ігоря Євгеновича. Хто за Ігоря Євгеновича пропозицію, прошу проголосувати.
щось дамо давай.
Хто за? Проти?
Не виділяти.
Утримались.
Ні, Андрій Сергійович, ну вибачте, що я. Ну давайте будемо, а то в нас так негарно виходить. О.
Ні, дайте
Давайте не в образу, ще раз говорю. Якщо ми є співзасновником, наш обов'язок щось дати. Ну я не кажу, може, 200, давайте 100 чи 120.
100 тисяч.
Так, увага, вже проголосували.
Ні, ми не проголосували нічого, ми щось мусимо, ви на повторно поставте.
За проект рішення будемо голосувати.
Ні, за суму.
Голосуємо ще за пропозицію 100 тисяч. От є Мінчик дає 100 тисяч.
Поступила пропозиція 100 тисяч. Олександр Максимович Юрійович.
Дозвольте мені сказати ще одне.
Григорій Іванович, так, увага.
Шановні колеги, ви забули, що 6.02 ми приймали з вами районний бюджет. В тому районному бюджеті на фінансування <clears throat> редакції районної газети ми виділили вже 105 тисяч.
Так, увага.
Якщо вже ви сьогодні плануєте давати 100 тисяч, то відміняйте рішення про районний бюджет від 6.02.
Ні, 105 даємо.
І тоді <laughs> воно це рішення буде мати силу. А так я не зрозумів, тільки що ми з вами проголосували дві пропозиції, обидві не пройшли. Одну депутата Космини, який порекомендував зовсім не давати дотації, і другу мою пропозицію не проголосували, затвердити програму в розмірі 150 тисяч. Тепер залишається поставити той проект постанови, з який пише 200 тисяч гривень.
Проект рішення.
Прошу, Андрій Сидорович, поставити його на голосування.
Які 230?
Так, прошу проголосувати.
200 тисяч.
Проект рішення у вас є.
Який постанови?
Прошу проголосувати.
Ви кажете, в бюджеті.
Хто за? Прошу проголосувати. 200 за цей проект, що вам розданий.
Ми голосували за пропозиції, а тепер за проект. Що ви голосували в цілому?
А 105 тисяч, що це за 105 тисяч?
В бюджеті кошти.
В бюджеті кошти.
Ну, зміни не пройшли, то хоч піднімайте за проект. Ну не можна.
Андрій
Та чого?
То що, треба закрити тоді
Є ще зміни.
Так, увага, увага, все, не
газету зовсім чи що?
Дозвольте, депутат Юрій.
перебивай, не перебивай.
Андрій Сидорович, ну, бачите,
Так.
Ну так 105 вже йде.
питання не підготовлене. Давайте ще раз. В зв'язку з тим, що ми є співзасновником газети, ви маєте право, ви бачите, Верховна Рада навіть три рази вертається до переголосування цього питання.
З дозволу.
Давайте знову спочатку таки дійдемо до консенсусу, визначимо суму і зразу в цілому проголосуємо. Ну суму ми мусимо дати, ну повірте, бо ми є засновник, нас ніхто не зрозуміє ні в районі, ні в області.
З одного питання тільки два рази можна виступати.
Ну, гаразд.
Два рази.
Дивіться, так як я підтримав Григорія Івановича в тому, що в бюджеті виділено 105 тисяч, так?
Більш.
Так.
Даємо 105 тисяч. А там додамо, побачимо, як газета працює, добавимо.
І плюс на програму 150, як казав Григорій Іванович. Давайте по такому підемо. Це буде самий нормальний крок.
Ставте пропозицію Григорія Івановича на
Давайте оце, що Григорій Іванович сказав, дозвольте попросити вас ще повернутися до цього питання голосування. Хто за те, щоб повернутися, прошу проголосувати. Щоб повернутися. Вношу знову пропозицію з вашого дозволу Григорія Івановича 150 тисяч. Хто за? Хто проти? Проти? Утримався. Один утримався.
То стільки голосів, стільки за.
Два утримались. 29.
А.
30. Так, наступ.
Андрій Сидорович, не порушуйте регламент.
Так, увага.
Поставити питання, чи дозволите переголосувати депутатам проголосувати, а потім.
То я писав. То я питався. Я питався дозволу і потім проголосували. А тепер в цілому за проект рішення за цими пропозиціями. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про розроблення схеми планування території.